Привіт. Іду з пошти. Забрала Кірусину посилку. Їй прийшов планшет. Ми на Temu замовляли планшет. Уявляєте, прийшов за 6 днів. Я просто в шоці. Перший раз посилка з Temu прийшла за 6 днів, чесно. Зараз будемо дивитися, я вже не можу дочекатися. Ми його так чекали. Потім покажу. Кіра вже відкриває планшета. А ну-ка, як в айфоні, пленочку.
Оп.
Клас! Дивіться, подожди, дай я покажу.
Да.
Ми вже зняли, дивіться, ой, зняли, кажу, ми вже вділи чехол. Отакий був чехол. Ну, не дуже, але він безкоштовний, він був подарунок. Цей чехол. Бачите, він вже в чехлі.
Отака мишка.
Дивіться, що, показуємо. Безпроводна мишка до нього.
Отака це по екрану малювати.
Да.
А така зарядка.
Ну, не малювайте, а вообще все.
Кстати, вона дуже довга, це добре.
Зарядка.
І клавіатура.
І дивіться, клавіатура. Вона просто офігенна. Бачите? Тобто це геть ноутбуком робиться, да? Зрозуміли?
Угу.
І що там ще? А, я окремо вже докупляла, це не в наборі було. Карта пам'яті. Так. І... А, ну це я собі <laughs> купила, теж покажу. Це на стіну, щоб пульт не губить. У нас постійно губиться пульт в хаті, постійно. То це на стіну і пульт сюди, поняли, да? А це, до речі, ми купили для стічика, для хомячка. Це такий шарик, в якому він гуляє. Потім покажу. І що тут у нас ще? Вже все розкидане. Вон коробка від нього. Да, це від нього коробка. А, і ще докупила теж окремо, я купляла клавіатуру українську. За те, що тут же ж англійська, а треба українську Кірі обов'язково. Емілька вже взяла. Дивіться, будемо запускати. Перший раз. Запускаємо перший раз. Боже, я так переживала, щоб він не побився. Це ж з іншої країни. Уявляєте, скільки він їхав? Я так переживала, щоб він не побився. Чесно.
Потихеньку так. По-англійськи. Да. Мені саме більше понравилось, що мишка оця, о, вона чорна і вона без провода. Бо провода ці запутаються. І ще.
Ну да, але безпроводна теж мінус в тому, що зараз я бачу.
Мова. English. Мова.
Блін, що тут тільки English? А, ні, можна вибрати, слава Богу. Давай, шукаємо або русский, або українську, що є вже.
Давай я погортаю. Я так понимаю, тут
Русский бери вже. А, українська є, все, супер, бери. Я думала, що тут немає.
українська.
Все, почати.
Вітаю. Почати. Давай.
91 заряд.
Чекай. Wi-Fi треба підключити. Ну все, ми будемо підключати, а потім вам покажемо. От дивіться, бачите, він робиться повністю як ноутбук. Отак, бачите? Але я так поняла, що клавіатура підключається по Wi-Fi. Зараз будемо пробувати.
Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік подаруй всесвіт почуттів.
14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Славетна історія, сучасне озброєння та братерство воїнів, безпілотні системи, наземні роботизовані комплекси. Стань частиною нового покоління захисників. Чекай на тих, хто готовий.
Ранку, всім привіт. Подивіться, яка в нас краса. І, звичайно, не видно, але там ще мете і мете сніг просто. Я вивела собаку, виводила, я провалилась по коліна, <laughs> чесно вам кажу, вона мене потягнула. Ну це просто, я не знаю, мені здається, що така зима була останній раз ще в моєму дитинстві. Ну, добре, не в дитинстві, це я вже перегнула, в підлітковому віці. Чесно, ну я не пам'ятаю такого. Щоб діти вже тиждень можуть на санках, на льодянках, на горках покататися, в сніжки пограти. Ну це просто і сніг іде, іде, і не розтає, і морози ж передають, то він ще буде, цей сніг. Ну це просто краса. Я не знаю, в мене Кіра така довольна. Мілька перший раз каталась на саночках в новорічну ніч. Ми не могли її достати оттуда. Клас. Така краса. Приємно, коли така зима, це дуже приємно. Чим оце слякоть, дощ, сирость. Аж не хочеться той зими, хочеться її швидше пережити, а це ж аж приємно така зима. Клас. Дивіться, що в нас робиться. Все замело. Просто все замело. Нала, в неї просто криша їде. Коли вона бачить сніг, вона його так любить, що просто. Не знаю, чи всі собаки так, чи це вона так. Вона просто дуріє, коли його бачить. О, такі у нас справжня зима. Нала, успокойся. Це просто що їй робиться. Вона не може вгомонитися. Так сніг любить. Любиш сніг? Да. Все, Нала, пішли, бо нема часу. Пішли. Потім ще підемо. Ми сьогодні підемо Мільку на саночках катати. Кіра теж хоче гуляти. Пішли. І тебе візьмемо, да. Візьмемо тебе теж. Щоб ти подуріла. Бо я бачу, що ти не переживеш це, якщо ми тебе не візьмемо. Так як ти цей сніг любиш, це просто капець.
Йдемо, йдемо. Любиш сніг, да? Клас. Кайф для тебе, да? Ось просто нема мороза. А тут ще мороз буде. Все, йдемо, нали, йдемо. Дивіться. А у нас сьогодні та сама картина. Точніше, не та сама, бо снігу вже в два, а то й в три рази більше, і він опять же йде, йде, йде. Боже, я не знаю, я не вірю, що в цьому році така зима, їй Богу, ніхто не вірить. Клас. Яка краса. Кіра пішла на санках сьогодні, вернулась і каже, мама, невозможно з горки з'їжджати, бо там просто все замело. <laughs> Просто санки застряють в сугробах і невозможно дитині з'їхати. Але вчора вечором ми з Емількою ходили, да. Ми з чоловіком розчищали дорогу, бо машина в нас просто не могла до нашого будинку, ми не могли заїхати. Прийшлося розчищати дорогу, а Кіра з Емількою в цей час на санках катались. Да. У нас уже новий ранок, всім привіт. Дивіться, Кіра на своєму новому планшеті вже в Roblox грає.
Угу.
Прикольний планшет, я вам скажу.
Угу.
Всі на нього гнали бочку, що з теми, планшета, ну ти що? Ні, я вам скажу, це ще й малюсеньким ноутбуком робиться. Клавіатура, мишка, все підключається ще як ноутбук. І так як Кіра навчається у нас онлайн, то ми з собою ноутбук цей великий возимо, коли, наприклад, їдемо до бабусі на цілий день. А так ми з собою будемо брати цей планшет, клавіатуру, мишку, і я думаю, що його з голови хватить.
Це мій радужний друг біжить.
І от вона і грає, дивіться, в Roblox уже зависає.
Радужних друзей. Ей, киш.
А.
Це вони якраз таки. Мені треба в коробку брати.
Коротше, все круто, все нравиться. Нравиться Кіра тобі, да?
Да.
Класний?
Да. От це радужні друзі.
Я теж думаю, що класно. Дивіться, вчора Емільки купили такі ботиночки. Зимові, зараз покажу. Такі прикольні. Угі. Дуже тепленькі, вони всередині дуже тепленькі. Такі. Боже, ми вчора поїхали, ви не повірите, в 6:30, по-моєму, вечора. Бо у нас виключили світло, я кажу чоловіку, що будемо сидіти. По-друге, кажу, Емільки треба ботинки, бо в неї такі не дуже теплі були ті. А вже ж у нас замило повністю. Кажу, дитину навіть на вулицю взяти, то треба тепле взуття.
Та й ми поїхали, щоб не сидіти без світла і щоб якраз купимо її, бо вже точно, що вже треба було, вже срочно. І ми поїхали, купили 6:30 вечора, магазин закривався через півгодинки, вже ми ледь встигли. Але так добре, ніяких людей, ніяких черг. <laughs> Зайшли, купили і все. Тільки єдине, що я хотіла, звичайно, щоб були довгі. Ну, щоб такі майже до коліна були. Діткам краще такі, вони тепліші, сніг буде менше попадати. Кірі завжди я такі купляла. А це не було. От просто всі от такі були короткі, а по-друге, на неї розміру особої не було. Там було пару пар, щоб на неї розмір підійшов. Ну, а тут ці саме такі оптимальні варіанти. І теплі, і гарненькі, і удобненькі. Ну, тільки що, да, недовгі вони, не було.